Ми стоїмо на пляжі, у нас перед нами озеро, посеред озера ялинка. За ялинкою у нас що, друзі? За ялинкою парк, а за парком площа. Дивитесь цей урок, вам потрібно вчити, запам'ятовувати, потім ви вимикаєте відео, вам потрібно запам'ятовувати, вчити. Максимально ефективно використовуйте, пробуйте свій час і це відео використовувати. Друзі, добрий день, вітаю! Сьогодні у нас з вами урок про Zero Article, нульовий артикль. Тобто тоді, коли ми взагалі не будемо використовувати артиклі перед іменниками. І це наш останній урок про артиклі в англійській мові в рамках нашого курсу. Хто не дивився саме перший урок, урок тридцять вісім, перегляньте його, будь ласка, він дуже корисний. Ми там говорили про базове використання всіх артиклів, так? Тобто чому взагалі носії мови використовують артиклі і що вони з допомогою них передають, чому в англійській мові артиклі потрібні. І ми говорили про визначники, так? Тобто, що артикль – це тільки один з визначників, перед іменником може бути не тільки артиклі, а можуть бути інші визначники, які будуть давати якусь певну ознаку іменника. Дуже важливий урок номер тридцять вісім. Перегляньте, будь ласка, хто не бачив. А сьогодні ми будемо говорити про Zero Article, тобто тоді, коли взагалі не будемо використовувати артиклі. Ми вже з вами говорили про неозначений артикль, про означений артикль, а сьогодні про нульовий, так би мовити. Тобто це ніби як такий як виняток, коли ми не будемо використовувати артиклі перед іменником. Ми почнемо з такої бази, повторимо певні базові правила, коли не будемо використовувати ми з вами артикль. А потім ми з вами за допомогою такої мнемонічної картинки, мнемотехніки, запам'ятаємо ще тринадцять більш таких конкретних випадків вживання. тринадцять різних випадків – це насправді дуже багато, але з допомогою такої мнемотехніки асоціативної ми з вами запам'ятаємо їх дуже легко. А зараз, перед тим як ми перейдемо до мнемотехніки, давайте з вами згадаємо, пригадаємо наші базові правила використання нульового артикля. Перше правило – іменники, що мають вже один визначник. Пам'ятаєте, ми якраз з вами починали, це наш був перший урок про артиклі тридцять восьмий. Ми казали, що артикль – це тільки один з визначників, так? Тобто в англійській мові є іменник, іменник завжди якось має бути в англійській мові визначеним. І артикль – це тільки один з визначників. Так само може бути присвійний відмінок, може бути присвійні е, прикметники, можуть бути вказівні займенники. І вони так само будуть давати якусь ознаку іменнику, і цього буде достатньо. Давайте подивимося на наші приклади. He is my friend. Бачимо, що в нас тут є з вами присвійний прикметник my. І нам вже артикль не потрібен. Так, ми не будемо казати he is my a friend чи he is my the friend. Нам просто кажемо, ми просто кажемо he is my friend. Але якщо в нас би не було нашого такого присвійного прикметника, то ми мали би використати артикль. Ми мали би сказати he is a friend. Він, він друг, так, he is a friend. А отак як у нас вже є один визначник, іншого нам вже не потрібно. Так? Ще один приклад. This is John's car. Ми бачимо, що у нас є John's, і це в англійській мові присвійний відмінок. Так? І це так само, це слово John's вже дає ознаку автомобілю. Це Це авто Джона. І нам так само вже не потрібен тут артикль, тому що у нас вже один визначник є. Більш детально тридцять восьмий урок. Друге правило, якщо в однині перед ним мав би бути неозначений артикль. Що це значить? Тобто, якщо в нас є таке речення, як I like apples, ми бачимо, що в нас тут іменник стоїть в множині, але якщо це слово ми поставимо в однину, просто було би apple, так, і перед ним мав би бути в однині неозначений артикль, тоді, коли це слово в нас переходить у множину, артикль зовсім взагалі зникає. І у нас виходить I like apples. Або he brought her flowers. Так само бачимо, у нас є множина, це не якісь конкретні квіти, так, про які вони вже говорили, а просто загалом квіти, так, не конкретні. Тому це наш неконкретний іменник, і якщо б це слово стояло в однині, там би був неозначений артикль. А так, якщо це слово у нас у множині, то артикль зникає. Третє правило перед абстрактними і незлічувальними іменниками. They need love. Тобто ми бачимо they need love. У нас є слово loved, абстрактний іменник, так само не якоїсь конкретної любові, так, а загалом їм, їм потрібна любов. І ми в таких випадках теж не використовуємо з вами артиклі. І snow is white. Бачимо, у нас є незлічувальний іменник, ми не можемо порахувати, так само артикль не використовується. І, друзі, наше четверте правило – вживання артиклів з такими словами, як home, work, school, hospital. Це окрема тема, і в мене є на цю тему окремий урок, хто, кому цікаво, перегляньте, будь ласка, тому що там вже треба окремо досліджувати різні випадки, різні конкретні ситуації. Десь можна використовувати з цими словами артикль, десь ми не будемо використовувати, десь можна використовувати означене, треба окремо розбирати кожну ситуацію. Ось, це наше четверте правило. А три перших правила ми про них вже говорили більш детально на попередніх уроках. І, друзі, давайте перейдемо до нашої мнемотехніки. І з допомогою цієї мнемотехніки ми з вами запам'ятаємо тринадцять конкретних випадків вживання нульового артикля, тобто тоді, коли ми артикль взагалі не будемо використовувати. У нас тут зашифровано цілих тринадцять випадків вживання нашого нульового артикля. Поки що на слова не звертайте увагу. Саме перше, що я хочу, щоб ви зробили, уявіть собі, що ви стоїте на пляжі і перед вами озеро. На, а на озері, посеред озера є невеликий острівець, і на, і на ньому ялинка. За ялинкою є парк. Так, ви стоїте на пляжі, тут відпочивають ще інші люди, зараз ми про них поговоримо. Ви стоїте на пляжі, перед вами озеро, там є острівець, там на ньому ялинка, за ялинкою ви бачите парк, а за парком ось цей такий е, червоний прямокутник – це площа.
Дуже легко, друзі, запам'ятати, ця мнемотехніка перевірена, дуже легко собі запам'ятати. Потім тут в нас вже є не абстрактна інформація, не у, ви, не у вигляді якихось слів, правил, а це просто як образ. Так? Значить, ми стоїмо на пляжі, у нас перед нами озеро, посеред озера ялинка. За ялинкою у нас що, друзі? За ялинкою парк, а за парком площа. І в нас вже тут є наших перших чотири випадки вживання нульового артикля, тобто тоді, коли ми взагалі не будемо використовувати. Значить, перше, це в нас з вами озеро, і ми не використовуємо, друзі, з назвами озер. Так, чому це важливо? Тому що коли ми з вами говорили про означений артикль, ми з вами казали, що зазвичай з річками, з морями, з океанами ми будемо використовувати означений артикль. Але бачите, друзі, з озерами ми не використовуємо. І ми з вами скажемо так, у нас тут буде два приклади. Ми можемо сказати Lake Superior або Lake Ontario. Так? І ми не використовуємо з вами тут взагалі артикль. І це наше озеро, так? Потім у нас тут посеред озера ялинка. У нас ялинка з чим асоціюється? З Різдвом, з Новим роком, так? І ми, друзі, не використовуємо артикль перед святами. Ми будемо казати просто Christmas, Easter, тобто ми не використовуємо, так? Ми не використовуємо теж перед святами, зі святами артикль не використовуємо. Третє, ми казали, що там далі парк. З назвами парків ми теж не використовуємо з вами артиклі. І ми з вами скажемо Central Park, або ми скажемо Golden Gate Park. Теж артикль не використовується. І за парком у нас площа з назвами площ ми теж не будемо використовувати артикль. Наш четвертий випадок вживання. Так, ми скажемо Trafalgar Square або Times Square. Артикль не використовується. Добре, це наших були перших чотири випадки вживання. Зафіксували, друзі, так, ви на пляжі, перед вами озеро, посеред озера ялинка, за ялинкою парк, за озером, за парком площа. Так, я коли для вас записував тринадцять цих випадків вживання, я цю мнемотехніку знаю, мені не потрібно нікуди дивитися, я її записав, і вона в мене зберігається у виді асоціації. Так само і ви, якщо ви запам'ятаєте цю картинку, у вас так само з вами лишиться надовго тринадцять випадків вживання нульового артикля. Так? У нас, що у нас далі? У нас тут є пляж, друзі, і, на, і на, тут у нас сидить троє людей. Є дівчинка, є у нас Джон, так, наш персонаж тут завжди, і є ще один хлопчик. І в них, в принципі, в кожного є якісь певні предмети, вони теж у нас будуть щось означати. Давайте спочатку подивимося на дівчинку. Ось вона тримає тут в нас ніби таку цукерку, так? Що це означає, друзі? Ми, тут у нас зашифровано цілих чотири випадки вживання. Ми не використовуємо з вами артикль Коли ми говоримо про континенти, коли ми говоримо про країни, коли ми говоримо про міста і про назву вулицю. Чому цукерка? Тому що ви собі можете таку асоціацію зробити від більшого до меншого. Континенти, ну саме найбільший наш кружечок, так? Потім країни, трошки менший е, кружочок. Міста ще менший. І тут ми таку паличку малюємо собі, що ніби це наша вулиця. І бачите, друзі, тут в нас вже буде зашифровано наших чотири випадки вживання. Раз, два, три, чотири. І ось ця дівчинка тримає таку цукерку. Якщо просто ви будете запам'ятовувати з континентами, а з чим ще? З чим ми ще не використовуємо артикль? А може з містами? А може з країнами? А точно не використовуємо. Але якщо у вас вже буде така асоціація, ви пам'ятаєте, що йдете від більшого до меншого. Саме велике коло наші континенти ми не використовуємо. Поменше коло у нас на континентах що? Країни, з країнами, з назвами країн теж не використовуємо. Потім з містами. У нас міста всередині країн так теж не використовуємо, і з назвами вулиць теж не використовуємо. Тобто ми скажемо Europe, France, Paris. Не використовуємо, у нас ніякого артикля з вами не буде. І ось дівчинка ще йде, вона грає з м'ячем. М'яч у нас асоціюється з футболом, так, ми можемо сказати soccer. Тобто soccer, або ми кажемо tennis. З видами спорту ми теж не будемо використовувати артикль. Тобто ми використовуємо нульовий артикль, взагалі ніякий артикль нам тут не потрібно. Ми кажемо Europe, France, Paris, soccer, tennis, не використовуємо артикль. Це наша перша, так? Перша дівчинка, у неї тут таких два предмети, які нам потрібно зробити собі асоціацію. Далі, у нас тут сидить Джон. Джон п'є Кока-Колу, у нього Zero Coke. Англійською мовою американці кажуть на Кока-Колу зазвичай Coke. Да? Coke. І якщо це так кола, де нуль калорій, то це буде Zero Coke. І ви так само собі робіть теж асоціацію з нашим нульовим артиклем. Zero article, а він п'є Zero Coke. І відповідно він тут п'є колу, і в руках у нього iPhone. Zero Coke означає, що ми зазвичай, друзі, не використовуємо артиклі з напоями, зі стравами, не використовуємо, да, якщо це якась не супер якась конкретна ситуація. Ми зазвичай будемо просто казати Coke, ми кажемо wine, ми кажемо rice, ми кажемо pizza, а його телефон, у нього iPhone, так, і ми собі робимо асоціацію, це, що це, певна, якась компанія. З компаніями ми теж не використовуємо артиклі. Ми просто скажемо Apple, ми скажемо Microsoft. Тобто його кола вам має нагадати про їжу і про напої не використовуємо, а його телефон нагадує про те, що з назвами компанії теж не використовується артикль. Але, друзі, є тут момент, так, який варто згадати. Ви можете, коли ви хочете, наприклад, замовити каву, ви можете підійти і сказати "Can I get a coffee, please?"
І ви використовуєте тут неозначений артикль, і ви кажете "Can I get a coffee?" Але ми знаємо, що A в англійській мові це може бути так само, як one. І тут виходить, ніби що ми кажемо "Can I get a cup of coffee?" Тобто ви кажете, ви ніби вимірюєте, ви не кажете вже про каву як напій, так? А ви вже вимірюєте каву в якихось одиницях. Тобто ви маєте на увазі чашечку кави, так? Тобто якась є одиниця, в якій ви будете вже вимірювати ці, цю каву. Але якщо ви просто кажете "я люблю каву", то ви скажете "I like coffee". Ви не будете казати "I like a coffee", так? Воно взагалі не підходить, тому що це назва напою. Ви кажете загалом "I like coffee". Ви можете сказати "I like wine", "I like rice". Але якщо, наприклад, ви вимірюєте вже в якихось одних одиницях, то ви можете сказати "Can I get a Coke?" Маєте мається на увазі одну баночку, так, коли. Або ви можете сказати "Can I get a coffee?" Мається на увазі одну чашку кави. Тобто це можливо. Але якщо ви просто кажете "I like coffee", як назва напою, так, то ми не використовуємо з вами. Так само піца. Ви можете під, під, замовити піцу, можете сказати "Can I get a pizza?" Тобто мається на увазі один ось цей от шматок цілої піци. Can I get a pizza? Да? А якщо ви, наприклад, хочете запитати більш ввічливо, то ви можете і сказати may, may I get a pizza? Можу я замовити одну піцу, так? Якщо ви скажете "May I get pizza", да, наприклад, без артикля, то це буде звучати приблизно те, що ви питаєте у людини, у офіціанта в даному випадку дозволу, чи мені можна вживати піцу, можливо, можливо, у вас є якась алергія, так, або вам ще по якимось причинам не, не, не можна вживати піцу. І ви кажете "May I get pizza?" Мені можна вживати піцу? Так, тому що ви будете, ви вже не будете використовувати, вимірювати в якихось певних одиницях цю піцу. Тому ось такі, друзі, нюанси. І насправді, бачите, артиклі це завжди, я повторюю завжди, що це про контексти. Залежно від якогось контексту ми можемо деколи використовувати, а можемо деколи не використовувати. І такі моменти треба пояснювати. Якщо якісь моменти для вас залишаються незрозумілими, будь ласка, питайте, пишіть в коментарях. Ось, ми з вами будемо їх пробувати вирішувати, так? І ось, друзі, зазвичай, якщо це просто назви, а ви, але ви не замовляєте якусь одиницю, то ми теж не будемо використовувати з вами артиклі. І наш третій хлопчик, він тут сидить, читає книгу, і у нього є такий гарний капелюх. Що значить його капелюх? У нас в попередньому відео, де ми з вами казали, що з гірськими хребтами ми використовуємо з вами означений артикль. Ми маємо сказати The Alps, ми маємо з вами сказати The Himalayas, так? Ми маємо використовувати означений артикль. Але коли у нас є тільки одна гора, то ми не будемо використовувати з вами артикль, використовуємо нульовий артикль. І ми з вами скажемо Mount Everest.
Немає артикля. І оця шля... це, оця, цей його капелюшок, так, вам нагадує, він нагадує таку ніби як гору. Так, і, ви, і ми собі згадуємо, що якщо у нас гора тільки одна, ми не використовуємо. І у нас книжка його, це означає, що з навчальними дисциплінами в школі, в коледжі, в університеті, з їхніми назвами ми теж не будемо використовувати артикль. Ми будемо казати English, англійська мова, будемо казати math, математика, так, скорочено від mathematics. Ось, друзі, це наша така мнемотехніка. І ви намагаєтеся вже, поки ви зараз дивитесь цей урок, запам'ятати собі ці картинки. І після того, як ви вимкнули цей урок, щоб з вами цих тринадцять випадків вживання нульового артикля залишилось. Не так, щоб ви дивитесь цей урок, вам потрібно вчити, запам'ятовувати, потім ви вимикаєте відео, вам потрібно запам'ятовувати, вчити. Максимально ефективно використовуйте, пробуйте свій час і це відео використовувати, тому що навіщо потім ще щось докладати зусилля, щоб потім ще раз повертатися. Зараз є така можливість. Так, ось у нас з вами тут було чотири випадки вживання, і тут у нас цілих дев'ять випадків вживання. Давайте ще раз з вами пригадаємо. Саме перше, що ми згадуємо, це що ми стоїмо на пляжі, перед нами озеро. Посеред озеру, посеред озера ялинка. За ялинкою парк, за парком площа. Дуже легко запам'ятати. Так, це наші чотири випадки вживання. Потім у нас є пляж. На пляжі у нас є три людини. У кожної людини є по два якихось предмета, і кожний предмет буде щось означати. Тут у нас була дівчинка. Що у дівчинки було в руках? Була цукерка і був м'яч. Що у нас означає цукерка? Та давайте зараз разом ще раз пройдемося. Ви теж собі вже запам'ятовуєте, робіть асоціації, щоб вже після того, як ви вимкнули відео, з вами ці випадки вживання нульового артикля залишились. Тож, тримала дівчинка цукерку. Це в нас з вами було, так, цукерка була поділена на такі коло. Саме велике коло – це в нас континенти, не використовуємо артикль. Потім у нас країни не використовуємо, і теж саме маленьке коло з назвами міст теж не використовуємо. Паличка, це було в неї, так, це вулиця, з назвами вулиць теж не використовуємо. Потім в неї був м'яч. Якщо ми говоримо про види спорту, ми також з вами не використовуємо. Ми кажемо soccer, tennis, football і так далі. Потім у нас тут сидів Джон. Він сидів з баночкою коли і сидів в руках з айфоном. І ось коло це в нас означає, що з, з назвами напоїв, зі стравами. Якщо ми не говоримо про якісь конкретні одиниці, що ми вимірюємо, так, якась одна страва чи одна піца. Тобто ми, якщо ми не вимірюємо в якихось одиницях, а просто кажемо, мені подобається піца, я люблю каву, по понеділкам я п'ю чай, то в таких випадках ми з вами не використовуємо артиклі ні з напоями, ні зі стравами, так, ні з їжею. А і плюс, то, що він тримає в руках телефон, зробимо собі таку асоціацію, що це назви компанії. З назвою компанії Apple, Microsoft теж не використовуємо. І потім у нас теж третя людина, це у нас сидить хлопчик, у нього там така кумедна Кумедний капелюх, це в нас схожий на гору, так? І ми знаємо, що з назвами, якщо у нас є одна гора, то ми з назвами гір теж не будемо використовувати артикль. Чому це важливо? Тому що ми знаємо, що з гірськими хребтами ми будемо використовувати означений артикль. Ми скажемо The Alps, The Himalayas, так? А тут, коли одна гора, Mount Everest, ми не використовуємо. І то, що він в руках тримає книжку, це в нас означає навчальні дисципліни в школі, навчальні дисципліни в коледжі, в університеті. З назвами навчальних дисциплін ми також не використовуємо артикль. Ми скажемо English, ми скажемо Math. І ось ви ніби так розділяєте цю мнемотехніку, цю мнемонічну картину на дві частини. Перше — це озеро, так, і пейзажі наші, а потім тут і тут три людини на пляжі. Все. І ви собі робите таку асоціацію, і ви запам'ятовуєте. Якщо просто, відповідно, уявляєте, я би просто записав тринадцять правил тут. Ми не використовуємо артикль. Мені, по-перше, тут не хватило би місця на дошці, так, а по-друге, а, ну, ну, запишемо ми ці правила, і що? Просто це просто як буде як якісь відомості. Нам потрібно створити образ, створити асоціацію. Якщо ми цього не зробимо, то ця інформація завтра, післязавтра, через тиждень вона зникає. Вона зникає, тому що ви не будете використовувати. Я розумію, якщо б ви, якщо людина кожен день використовує англійську мову, і вона буде розповідати і про гори, буде розповідати про їжу, про країни, про свята, про озера, про парки, про, про площі. Ви кожен день про це говорите. Так? Відповідно, то, що ми не використовуємо кожен день, воно дуже швидко зникає з нашої пам'яті. У нас є короткострокова пам'ять і є довгострокова пам'ять. Якусь, якщо це у виді просто абстрактної інформації, ми, воно в короткостроковій пам'ять ми ще деякий момент після вивчення пам'ятаємо. Потім забуваємо. Тож, є такі асоціації, ми з вами можемо використовувати, так? Чому вони працюють? Тому що наш мозок так еволюційно склався, запам'ятовує щось таке, знаєте, незвичне, можливо, абсурдне, кумедне, набагато краще. Тобто те, що виходить за рамки якогось такого повсякденного життя. Тому що це щось незвичне, можливо, це щось дуже потрібне. Тому мозок так реагує, відповідно, він на, так це запам'ятовує. Плюс асоціації ми можемо щось собі уявити. Якщо ми нічого не уявляємо, тоді, відповідно, це для нас просто як інформація. І ось, друзі, це наша така мнемотехніка. Тут у нас з вами тринадцять випадків вживання нульового артикля, а тут у нас є наші базові випадки вживання, які, про які ми вже говорили в попередніх уроках. Продовжуйте дивитись цей курс далі. Попереду нас ще чекає багато всього цікавого. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!